Привіт, друзі! Мене звати Марічка. І сьогодні ми з вами дізнаємося про одне з найяскравіших і найулюбленіших свят у році – Великдень. Чули про таке? Напевно, бачили кольорові яйця і, може, навіть допомагали фарбувати їх удома. Але що саме означає Великдень і чому ми його святкуємо? Рушаємо в подорож історією та традиціями цього чудового свята. Великдень – це головне християнське свято, яке символізує перемогу життя над смертю. Воно приурочене Воскресінню Христа. У давнину Великдень вважався святом Бога Сонця Ярила. До свята готуються заздалегідь, прибирають будинок, печуть паски, фарбують крашанки і писанки, малюють півників, козликів, пташок, рибок, метеликів, бджілок. Але найважливіший із символів – це сонце. Жовті, червоні, жовтогарячі кружальця, багатокутні зірки на писанці – це зображення сонця. Хвилі означають воду. Досить популярні в писанкарстві рослинні узори. Писанка – маленьке диво, що пройшло крізь віки. Вона вражає витонченістю стилю та довершеністю змісту. Не дає нам забути, якого ми роду. Цей унікальний витвір, можливо, найчарівніша візитівка України. А це паска – особливий великодній хліб, який випікається перед Великоднем. У різних куточках України випікають різні паски. Круглу, наче хліб, сирну, з родзинками чи шоколадом, з візерунками і без. Вважається, що готувати паску треба з добрими думками та гарним настроєм. В багатьох країнах люди зустрічають Великдень на світанку, адже це символ нового початку і нового дня. В ніч Воскресення Христа відбувається святкове богослужіння.
У красивих кошиках до церкви несуть різні страви – паски, сир, масло, які символізують благополуччя, писанки і крашанки, як символ початку нового життя. В кошик кладуть сіль – символ мудрості. Як і Різдво, Великдень – родинне свято. На нього збирається вся родина, накривається пишний святковий стіл, ламають паску і діляться між собою. Діти грають в писанкові бої, коли б'ють одне яйце об інше і дивляться, чиє не розбилося. Великдень – це не просто смачні паски й кольорові яйця. Це свято нагадує нам про добро, любов і про те, як важливо ділитися радістю з іншими. Тож нехай у вашій родині панує мир, щастя та дружба. До побачення, малята! До нової зустрічі!